Поряд із поняттям постколоніалізм, яке, як ми вже з'ясували, передбачає два, щонайменше, таких великих смисли, і це передовсім історичне перебування країни, яка здобула собі незалежність, і це сукупність, з іншого боку, певних теорій, які з'ясовують, що містить в собі чи література, чи певні наукові тексти, та в який спосіб вони обґрунтовують дискурс поневолення. Є ще поняття деколонізації. Коли ми говоримо про деколонізацію, я думаю, що тут ми можемо говорити в більш ширшому сенсі, в широкому розумінні цього слова, тому що, я думаю, що центральним поняттям, яке тут можна розглядати, є поняття влади. І наскільки і в який спосіб людина поширює цю владу. Да? Тобто це влада не тільки політична, скажімо, чи це влада певної держави, яка скеровується на те, щоб підпорядкувати слабші держави і їх в певний спосіб економічно визискати. А це поняття, яке передбачає те, що людина може колонізувати, ну, скажімо, може колонізувати природу, може колонізувати довколишній світ. І тому в широкому сенсі цього ж слова ми говоримо про деколонізацію як сукупність певних заходів з усвідомлення того, що людина намагається здійснити у такий владний насильницький спосіб, а врешті усвідомити, що всю згубність, так би мовити, цієї владної дії, ну і щонайменше спочатку обмежити її, а в якихось випадках взагалі відмовитися. Якщо ж говорити про деколонізацію у вужчому розумінні, то ми мусимо говорити про, знову ж таки, сукупність заходів, які здійснюються в межах певної країни, певної культури, культури, яка розуміє свою загроженість, загроженість з боку великих імперій чи колишніх імперій, і намагається позбутися певних уявлень. Ця сукупність заходів, вона зорієнтована не тільки на макрорівень, тобто не тільки відбувається на рівні культури, а й на рівні окремої свідомості такої людини. Тому деколонізовуються не тільки, скажімо, Назви вулиць змінюються, та не тільки змінюється сукупність якихось уявлень про те, що країна має позбутися якихось зовнішніх чинників, які впливають на її і політичне, і економічне, і культурне життя. Такі речі відбуваються і на рівні окремої свідомості, коли людина починає розуміти, а що конкретно вона вчиняла не так, можливо, та, що впливало на її ідентичність бути не собою, бути не конкретним суб'єктом, який приналежить до культури, де народилася, виросла, формувалася людина, а, власне кажучи, наскільки вона послуговувалася зовнішніми впливами, чинниками, ідеологічними передовсім, пропагандою, можливо, жорсткою масовою культурою для того, щоб не бути собою, для того, щоб бути виразником не своєї власної культури, а, власне, чужої.